Встань.
Ви чуєте мене чи ні?
Да, я тебя слышу, да, тебя все слышат, просто игнорируют. Не,
Моє перше знайомство з Фазмофобія. Всі мої два коментатора написали мені, що хочуть побачити, як я буду боятись. Тобто, щоб я зіграв в якусь хоррор-гру. А справа в тому, що я не люблю боятись. Коли в мене був вибір, я вибирав Medal of Honor замість Resident Evil і FIFA замість Silent Hill. Але на Ютубі хто коментує, той і направляє контент. Тож сьогодні мій другий досвід ігри в Фазму. Чому, до речі, немає відео про перший досвід? Бо перший був приблизно такий.
Камеру уже стоит, типа.
Тож зараз і починається моя перша пригода. Заварюйте чай, робіть ботик і занурюйтесь в тягучу атмосферу фазмофобії.
Let's go!
Тебя там вроде V, B.
Я
Саша, в тебе
Я тебе
змінив себе.
push to talk?
дорожку перевел. А?
Тебе push to talk чи?
Да, push to talk, да. Ну, это чтоб я типа с призраками там, знаешь, ну, если они рядом. Санек, скажи что-нибудь. Саня,
М.
ты через что говоришь?
Через Discord.
А, блядь, ты
Я включу.
Окей, я включу.
можешь должен. Что так сложно?
Я включу, бо мені страшно.
Отключиться? У вас, кстати, активность на пятерочку сразу улетела. На четверке сейчас идет. Саня, в чем проблема? В чем твоя проблема? Скажи мне, пожалуйста.
Що ми робимо тут?
Все, Саня, все понятно, как обычно. Ой, ее зовут Эндрю Харрис.
Я дошку знайшов, ось дошка.
О-о-о-о-о-о. Подожди, сейчас я Сейчас, подожди, Санек пройдет.
Давай.
Саня,
Іди сюди, іди сюди, я знаю, де дошку шукати.
Я кинув туди блокнотик.
Іди сюди, іди візьми дошку, візьми дошку. Я знаю, де ховатися просто, зразу з біля нички. Погнали. Іди сюди, не, іди сюди, іди сюди, идем, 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 идем сюди, идем сюди.
Да, я слышу.
Тут прям.
Мужики, идем сюда.
Так що нам всім разом туди йти, чи що?
Блядь, Серега, пойдем. Серега съебал.
Та тупо, тупо.
Давайте, пацани, ну це ж, ну.
Так а нащо нам всім іти?
Все нормально будет.
Я що, блокнотиком буду захищатися?
Воно дві нички раз, воно шкафчик дві нички раз, ось дві нички два.
Як звати? Пацани, як звати?
Якщо що, в паничках.
Так, подходите, я буду использовать Ouija, светите мне
Ендрю вот?
Коротше, треба спитати, в якій вона кімнаті живе.
на нее, чтобы я видел.
Щось падає.
Я їй кинув записничок.
Are you friendly, Andrew?
Hello, Andrew Harris. Are you here?
Не тут. А де він живе, спитай?
Where do you live? In which room do you live? Where do you live, Andrew Harris?
Запитай, чи він живе тут.
How did you die, Andrew Harris?
А, лох.
Окей, подскользнулся.
Лофт.
Де вона живе?
<laughs>
Де він живе, спитай.
Hibachi Benihana Teriyaki. Nagasaki, Okinawa, Hokkaido, Yokohama.
Where are you now? Living room, наверное. Да. Да, это living room.
Попрощайся, якщо попрощайся, що, бо в тебе не вистачить на наступній панаті. Попрощайся.
На что мне не хватит?
У тебе ж зараз знімається оця херня, розсуд твій.
Cold, он пишет, cold. Are you friendly?
Ім'я.
Andrew Harris, are you friendly?
Запитай, він голосував за Зеленського?
Andrew Harris, how old are you? Ему 10 лет.
Блін.
Are you friendly, Andrew Harris?
Сумно.
Andrew Harris, do you want us to...
Якщо вона починає горіти, ховайтесь.
Хто горіти? Хто починає горіти?
Andrew Harris.
Хто
Ну все.
Все нормально, все нормально. Все нормально.
Я його побачив, він з костилем бігав.
Ти не згоріла?
Нет. Но я не попрощался. Я ее выкинул. Да. Фух. Так.
А що сталося? Хто поясне? І що всі живі?
Пацани, сикотно.
Где доска? Где доска? Вот она.
А пішли в living room.
Сука, доска застряла. Доска застряла. А ну давайте в living room.
Нема активності зараз.
Я скину тут блокнотик, чи не надо?
Так, стати свідком примарної події є. Нам треба зробити фото.
Ну все, мені жопа. Я не знаю, де тут заховатися.
О, активність так.
У мене ліхтарика нема.
Чуєте мене? На четвертій активність. А, Сабр здох.
Так, а ти не поняв, що він же ж вийшов тільки що на полювання?
В смысле вийшов?
Ну тільки що хрипів. Так, а що ми? Це холод, да, був?
І Сабр помер, да?
Не знаю.
Короче. А де він помер? Ладно, пішли в living room. А це тому, що не попрощав.
А, окей.
А що він лежить сам?
Я без ліхтарика, і мені так погано. Я піду візьму ліхтарик.
Світла нема, світла. Давайте, короче, заходимо в living room. От, і там, якщо він живе, там хрест таки.
Да.
Але одну задачу ми вже це виконали.
Як пройти цю місію? Вообще що робити?
Чуєте, а хто там в цьому, в машині? Скажіть, де знаходиться цей? Як його? Щиток.
Кістка, да?
Хто знає?
Таня, глянь на щиток.
А я дивлюся, де він. Що ж?
Щиток в подвале. В подвале заходиш і ліворуч.
У мене відеокамера є.
Щиток ліворуч заходиш і в подвале. В подвале і ліворуч. Так, ліворуч. По прямой.
А де він включається? У мене камера. А вона включена, якщо вона на праву кнопку?
Що робить надо?
Ну він живе, короче, в вітальні, походу, я не знаю.
Да-да-да, Сабера вже ж там зняв. В кого фотоапарат? Треба ж сфоткати.
У мене хоч.
Так що робить? Можна ти трошки пояснити?
А, окей.
Ну, я тупо бігаю і помираю, чи що?
А, окей.
Нам треба з'ясувати, де привид. Бери, короче, візьми ультрафіолет і ультрафіолетом дивись місця.
Активність на п'ятерочки.
Диви. Ультрафіолет — це оці чорні, да, фонарик.
Активність на п'ятерочки.
І ти посвітив, і активність падає, до речі, але вона є.
Лиши світ.
І треба дивитися будь-які сліди, там може бути рука, там щось такого. От, на дверях дивись теж перше. От дивись, він закрив двері, посвіти на двері. От тут посвіти на
Так я хочу спочатку ничку якусь знайти, щоб бігти кудись. А в ванні я можу заховатися?
Давайте. Andrew Harris, are you here? Andrew Harris, are you friendly? Andrew Harris, are you
Вибила пробки? Прийом.
Добре.
У вас вибило пробки?
Я сфоткав його. Я знаю, де він спавниться.
Що, фото?
Да, я сфоткав його, я знаю, де він спавниться.
Він зараз активний?
О, хрест спрацював. А, ні, ні. Не спрацював хрест.
Типа.
Так, щас.
Я включив.
Виходьте на вхід, він на вході.
Ой, що це за звук? Чувак, він червоний. Краще.
Так, він спалився, це через хрест.
Хорош.
Так. Тепер ультрафіолетом оце треба світити, дивитися навколо, чи є сліди. Візьміть. О.
Двері закриті.
О, ось він.
Двері закриті.
Почекай. Так, хрест спрацював, пацани.
Він мене вбиває. Не спрацював.
Дякую за перегляд. Обов'язково напишіть, чи заходять вам такі відео, чи потрібно це знімати. Також у мене є VR 2, і приклавши певні зусилля, можна спробувати фазму у VR. Ставте лайкос, якщо вам сподобалось, і всім пока!